Сантиметр за сантиметром маскувальну сітку створює черкащанка Анна Середіна. Каже, робити це нескладно, головне – плести з позитивними думками.
Ми маємо підтримувати нашу армію, наших захисників, тому ми всі мусимо тут бути зараз, тут і сьогодні.
Волонтерка Яна Коляденко говорить, доєдналася до фестивалю, аби зібрати кошти на основу та тканину, а ще аби заохотити містян до плетіння.
Ми плетемо кожного дня із дев'ятої ранку до двадцять першої години. Тому якщо маєте бажання, будь ласка, Хрещатик Сіті, долучайтесь. Питання маскування дуже зараз важливе і тут дуже велика прогалина. Я знаю дуже багатьох волонтерів, які працюють над цим. І хотілося б, щоб працювали ще більше, тому що запитів кожного дня додається.
Віктор Дідковський у парк прийшов із сином. Каже, найбільше їх зацікавив ось цей військовий куточок.
Но я хочу, чтобы мой сын знал, что такое военное оружие.
Квадроцикл еще понравился, потому что он весь в окрасе военного. Вот, у меня есть лего военное дома. Мне больше всего нравится все военное.
Його облаштували на підтримку третьої штурмової бригади, каже представниця організації з підтримки Азову Марійка. Тут вчать розбирати автомат, стріляти в тирі, а також за донат можна сфотографуватися з технікою та приміряти військову амуніцію.
Конкретно збираємо кошти на багі, за допомогою якого будуть евакуювати поранених із поля бою, тому це надзвичайно необхідне авто. Чому обрали третю штурмову? Тому що хлопці знаходяться в Бахмуті уже сьомий місяць і вони утримують там передові позиції.
Дуже класні локації. Чудово, що можна все перепробувати, переміряти, потрогати, подивитися, зрозуміти, як воно нашим бійцям.
Для найменших відвідувачів, дітей від трьох до дев'яти років, влаштували перегони на самокатах та велосипедах. Батько чотирирічного Лева Владислав Долотій говорить, для сина цей захід – розвага, натомість для дорослих – можливість підтримати військових на фронті.
Важливо, щоб діти з самого раннього віку розуміли, для чого це все відбувається, що якщо ми не будемо допомагати нашим З С У, то насамперед е, ніхто не буде розуміти, коли ж наближиться та перемога.
Зі слів організатора волонтер-фесту Андрія Яроменка, показати залаштунки волонтерської роботи вирішили, аби вмотивувати людей більше допомагати таким спілкам.
Ми живемо в досить спокійному місці, завдячуючи Збройним силам, і не відчуваючи цього напруження від війни, ми маємо не забувати, що вона дійсно є, і через волонтерів допомагати нашому війську в тому числі.
Андрій Яроменко зазначив, кожен із п'ятнадцяти волонтерських організацій робив індивідуальний збір. Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.